Добрий день! Покажу вам фіалочку Dn-Вогні Бродвею. Це новинка селекції 2020 року. Ось такі має крупні прості квіти зірки темно-синього кольору із білим краєм пелюсток, ось таким широким білим краєм, і із рожевими крапками фентезі, горохами такими посипана. Ось квіточка дуже крупна. Ось такі гарні фентезі, красиві. От, розетка, в принципі, формується гарно. Темно-зелені листочки має, лягають рівненько. От, стандарт по розміру. У мене вона в дев'ятиці на фітильному поливі. От, але це ще молоденька розеточка. Вона ще набере свій розмір. От, росте гарно, в принципі, не примхлива. От, маю дві розеточки дорослі і обидві квітнуть по сорту. Ось такий фантазійний красивий сорт українського селекціонера Дмитра Денисенка. Вогні Бродвею.